Не завжди хочеться співати, хоч світ п'яніє від весни. Мовчать пісні, коли гармати вриваються в дитячі сни.
Німіє біль, стихає битва, і всесвіт шану віддає, коли над юністю молитва заупокійною стає.
Несуть синів над полем плачу, цвітуть до обрію вінки, і тільки тихо плине кача крізь сльози, душі і вінки.
Пам'ять – це не просто частина історії. Пам'ять – це наша совість, біль, наша гордість. Пам'ять вічно молодих солдатів і офіцерів, що мужньо борються з ворогом. Пам'ять тим, хто поліг смертю хоробрих. Пам'ять усіх, чиї серця опалила війна.
Хвилина мовчання, затихли всі кроки. Скорботи хвилина, громада мовчить. Ніколи нехай не вертають ті роки, щоб димом не вкрилася неба блакить.
Схилімо голови низько перед пам'яттю і подвигом славних синів України хвилиною мовчання.
Немає нічого важливішого, ніж життя людини, а життя, яке віддане за свою батьківщину, набуває надзвичайного сенсу. На території України гримлять вибухи і свистять кулі. Страшна звістка стукає у двері, викликаючи розпач і невгамовний біль у душах рідних та близьких. Серця справжніх героїв завмирають, як сама Україна, окутана жалобою за своїх синів.
Мітинг «Реквієм», присвячений відкриттю меморіальних дошок воїна-захисника Самборської, Самборського Андрія, оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, Браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановна родина героя, знайте, що ви не самотні у вашому горі. Усі жителі громади пам'ятатимуть про Андрія, який був справжнім патріотом і захисником рідної землі.
Під синьо-жовтим полотном знаходиться меморіальна дошка, яка увіковічнює пам'ять про загиблого героя. Це символ поваги і вдячності від тих, за кого він віддав своє життя. Право зняти полотнище надається родині загиблого героя. Сьогодні схиляємо голову в пам'ять нашого героя. Самборський Андрій Юрійович народився двадцятого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року в селі Лисогірка Кам'янець-Подільського району Хмельницької області. Навчався в Кам'янець-Подільській загальноосвітній школі номер дев'ять. З самого дитинства Андрій займався танцями. Танцював у народному ансамблі «Горлиця». Після завершення школи навчався шість місяців в Кам'янець-Подільському військово-інженерному інституті, але залишив навчання, тому що не бачив себе військовим. Чотири роки після армії ходив в море на посаді матроса другого класу. Був одружений, виховував двох дітей. двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року Андрій пішов до військкомату.
І вже на наступний день вступив до лав Збройних сил України та поїхав в Житомирську область, де займався ремонтом техніки. В травні був переведений в Харківську область, а згодом в Луганську, у місто Лисичанськ, де отримав своє перше поранення. Після лікування був в Донецькій області в селі Берегове. Служив у військовій частині А сорок два шістдесят сім, був командиром мотопіхотного відділення. Загинув Андрій Юрійович двадцять третього листопада дві тисячі двадцять другого року в селі Берестове Бахмутського району Донецької області, отримавши осколкове поранення під час артилерійського обстрілу. Був нагороджений відзнакою «Почесний громадянин міста Кам'янець-Подільський» та орденом за мужність третього ступеня.
Учасниками відкриття меморіальних дошок сьогодні є представники сільської влади. До слова запрошується заступник сільського голови Гуменецької територіальної громади Свідер Віталій Євгенович.
Шановні рідні та близькі полеглого захисника вітчизни Самборського Андрія Юрійовича, шановна громада, сьогодні ми, дякуючи особистим коштам сільського голови Абдулкадирової Інни Григорівни, працівників сільської ради, відкриваємо черговий вже четверту алею слави та пам'яті воїнам, які встали на захист України та віддали своє життя за мир та спокій в наших домівках, за волю, суверенітет та незалежність нашої держави. Війна, яка розпочалася в далекому дві тисячі чотирнадцятому році та повноцінно розгорілася з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, стала найбільшим жахіттям в історії нашої української незалежності, адже вона забрала тисячі й тисячі, десятки тисяч життів військових та просто цивільних мешканців нашої держави. Серед них і наш герой Андрій Юрійович. Ця алея слави має стати для нас всіх тим святим та сакральним місцем, яке має нам щоденно нагадувати про подвиг наших героїв, серед них і Андрія, про ту ціну, яку заплатили вони за наші з вами мирні та спокійні ранки.
За той подвиг, який дійсно є вічним. Тож сьогодні я хочу від імені всієї Гуменецької громади розділити той біль і смуток матері, дружини, дітей, всіх рідних нашого героя і висловити щирі слова подяки за його мужність, героїзм, за те, що він дав нам можливість просто спокійно жити і працювати. Вічна слава герою Андрію, який віддав своє життя за те, щоб мирним і блакитним було небо над українцями. Слава Україні!
До слова запрошується староста села Лисогірка Ціхоцький Анатолій Омелянович.
Шановна громада, хочу сказати небагато. Наш герой Андрій, він дійсний патріот України. Дійсний, дійсно герой, який в перші дні війни добровільно вступив до лав Збройних сил України, получивши поранення, не долікувався і поїхав опять на фронт до своїх підлеглих. Це бойове братство, яке він підтримував і вболівав за своїх підлеглих. Хочу сказати, що хто поклав голову за друзів своє, попадає в рай. Вічна пам'ять Андрію, вічна пам'ять всіх полеглим, хто захищав незалежність і суверенітет нашої України. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Холодний смуток душу охопив, дощем заплакав, свічка догорає. Він не дожив, не докохав, не долюбив, та праведна душа не помирає.
Ми гордимося вами, Андрію. У наших серцях вічно буде жити пам'ять про вас, а Господь упокоїть вашу душу.
Запрошуємо жителів села Лисогірка та усіх присутніх покласти квіти до меморіальної дошки та вшанувати пам'ять воїна-героя.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Це не сон, не синдром маячні. Ця війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там в Чечні, а в вишневій моїй Україні.
Саме тут всі її вояки нашу країну від зла захищають, б'ються на смерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають.
Щоб країна увійшла в майбуття, вільна, сильна, без чвар та війни, віддають найцінніше – життя. України найкращі сини.
Герої не вмирають і не вмруть, героїв пам'ятатимуть віками, їм славу вічну віддають і голови схиляють перед вами. Слава Україні!
Мітинг-реквієм, присвячений відкриттю меморіальної дошки, оголошується закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.